Люди йдуть, і час минає, залишаються слова. Ти живи, як серце знає, в цьому й сила вся твоя. Знаєте, якщо бути з вами відвертими, істина полягає в тому, щоб знайти і полюбити себе, тому що ти це і є все і всі. Тому не потрібно кохати когось, тому що прийде час, і цього когось <laughs> як вітром здує. Ви розумієте, про що я і про що мова. Тому ти є творець свого життя, ти є сильний, ти є сильна. Кохай себе. І справжнє кохання прийде в твоє життя. Істина.